Гроші розпалили конфлікт поміж двох друзів на Волині. Чоловіки здали чималу партію металу, а виторг поділити не змогли. З'ясовувати стосунки заходилися кулаками. В поєдинку перемогла молодість.
Край дружбі двадцятирічного Ігоря та вдвічі старшого Володимира поклала вдала оборудка. Сюди, на пункт приймання брухту, товариші притягли понад сорок кілограмів заліза і вигідно його реалізували. Та тільки-но гроші опинилися в кишені, між металістами вибухнула суперечка, а згодом і бійка. Перемогла молодість.
Він йому став наносити удари як руками, так і ногами. Внаслідок цього він Вересу заподіяв тяжкі тілесні ушкодження, це які виявилися у чисельних зламах ребер, десь вісім-одинадцять ребер зломаних. Оці вістря від кісток ребер пробили легені, і там є термінологія медична, там треба просто прочитати, як треба. І сталася смерть Вереса.
Однак помер бідолаха не одразу. Злякавшись того, що накоїв, кривдник відвів його додому, заборонивши казати рідним, чиїх рук побиття. А сам мерщій повернувся назад затирати кров. За цим заняттям його й застали оперативники. Молодикові повідомили, приятель, якого той відлупцював, віддав Богові душу просто перед телевізором.
Підозрюваний народився в дев'яносто першому році, тобто досить молода людина, значить, офіційно ніде не працює, до кримінальної відповідальності раніше не притягувався, однак притягувався неодноразово до адміністративної відповідальності, зокрема за вчинення таких правопорушень, як дрібне хуліганство, значить, злісне невиконання законних вимог працівників міліції.
Про складний характер бійця розповідає його родичка. Дівчина неодноразово була свідком ігорових розбірок, часто густо, навіть без жодного приводу, аби випустити пару.
Людина, коли твереза, він вполне нормальний, він серйозний, він сім'ю забезпечував, наскільки я знаю. Він сам от, от, але як вип'є, то да, було. Це я не перший раз таке бачила агресію.
На волі в неврівноваженого молодика залишилася хвора мати, дружина й донечка. Тата їй тепер ще довго не бачити.
За цей злочин законодавство передбачає позбавлення волі від семи до десяти років.
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.